Nomi Corsa чотири L T E. Цікавий досить ремонт в плані заміни конектора. Тобто він прийшов, взагалі не було конектора зарядки. І сказали, що тут достатньо конектор зарядки змінити і все буде добре працювати.
PCBWay – найшвидше виготовлення друкованих печатних плат від п'яти доларів, швидкість доставки та низькі ризики – все це говорить за те, що потрібно з даною компанією співпрацювати. Також зараз триває акція для PCBWay Anniversary Promotion восьмого конкурсу, де ви можете виграти безплатні купони, а також безкоштовні модулі від підставки для пайки до руки робота. PCBWay – все для людей!
Але в даної лінійки планшетів досить специфічний конектор зарядки. Базуються вони ще на двох контролерах живлення. В даному конкретному випадку це десятидюймовий Nomi Corsa чотири L T E, але мені також попадались і семидюймові. В семидюймових, здається, контролер е, стояв ем те шістдесят три п'ятдесят, в десятидюймовочках стоїть ем те шістдесят три двадцять вісім ве. Отже, що являє собою конектор зарядки на Nomi Corsa чотири L T E? А він являє собою досить незвичний конектор. І я вам зараз його покажу на картинці, як він виглядає. Дивіться, отак виглядає конектор Nomi Corsa чотири L T E. І ми бачимо, що в нього досить специфічні ніжки. Отут краще видно. Тобто, дивіться, зверніть увагу. Е, іде широкий, широка ніжка, потім тонка ніжка і потім знову широка. З цієї сторони так само широка ніжка, тонка і далі знову широка. А те, що продають нам, виглядає наступним чином. Продають по типу як конектор для Nomi Corsa чотири L T E, L T E. Іде дві тонкі, якби здвоєні ніжки. Знову дві тонкі здвоєні ніжки, і з цієї сторони е, точно таким чином все це відтворюється. І розумієте, якщо його напряму пін-ту-пін припаяти, е, згідно розпіновці Роніна, я прикладу вам картинку на відео, щоб ви це все самі побачили.
І прикладу картинку цих двох конекторів, для того, щоб ви зрозуміли, що до чого. І тепер, щоб так було зрозуміло, дивіться, знайдені були дані конектори оригінальні тільки на одному сайті в Україні Easy точка U A, тобто вони відповідали дійсності, але наші бариги продають такі конектора по двісті п'ятдесят гривень. Тобто, ну, трохи щось, напевно, вони попутали в цьому житті. А оці конектора йдуть, ну, самі розумієте, по двадцять гривень. Він йде на сайтах поставників різних, як універсальний China конектор номер тринадцять, може значиться під е, другими номерами. Але, але навіть на таких сайтах, гегемонах китайської індустрії, як Taobao, замовлялись дані конектора, і натомість них приходили оці звичайні конектора, де по дві тонкі ноги використовуються. Як же нам втулити цей конектор? Тому що такого в наявності немає. І ціна на нього скотиняча, скажу я вам прямо. Ну, як для майстрів, які займаються дійсно ремонтом а, даної техніки. Вліпить за конектор двісті п'ятдесят, потім нова пошта забариже ще гривень шістдесят мінімум за доставку такого конектора. Уже сходу триста гривень. І з клієнта брати ще, напевне, триста як мінімум потрібно. Тобто заміна такого конектора стає, конект, стає клієнту в шістсот гривень. Зрозуміло, якби проблеми клієнта, але, ну, мені кажеться, це якась, якась сволочіта, сволочіта кончіта. Далі. Далі. Зверніть увагу, як ми його будемо запаювати, даний конектор. Тобто, подвійний пін, подвійні ніжки йдуть на першу ножку на самій платі. Друга ножка на платі і подвійна на самому конекторі. Другу ножку ми тут пропускаємо, я намалював хрестик, тобто вона е, виходить у нас, типу, як висить в повітрі. І ми беремо, е, зміщуємо оцю подвійну ножку на третій пін конектора на плати. Тобто потрібно буде ці дві ноги вигинати і виводити їх на третій пін.
Тобто це у нас виходить дві подвійні, дві подвійні. І далі у нас йдуть тонкі ноги. Оцю п'яту тонку ногу ми виводимо також в повітря. Я їх беру, просто загинаю. Отак наверх загинаю. І вона також висить в повітрі. Тому що напроти неї йде третій пін якраз. Ну і з цієї сторони ми точно так само розпаюємося, як з лівого боку, так і з правого боку. Що стосується інших ніг, то ті паяються пін-то-пін до тих ніг, які в нас є на платі. Як це виглядає вживу, я зараз вам покажу на Nomi Corsa, якщо дозволить наша камера. Дивіться. Ну, в принципі, видно. Так, досить достатньо видно. І дивіться, у нас виходить перші дві ноги на перший, на першу ніжку, та, що на платі йде, а друга нога в повітрі на, на самій платі. І здвоєна нога йде у нас на третій пін. А цю ми виводимо вверх. Ось вона у нас підігнута догори. З цієї сторони точно так само. Потрібно зараз це все діло відмити, щоб було красиво. І далі, далі, далі. Ще вискочила у нас одна проблема. При тому, як я запаяв коннектор даний, апарат у нас починав приблизно брати аж до двох з половиною амперів. Іноді підскакував два і вісім, два і дев'ять. Я зрозумів, що щось таке десь нас на її е, обдурили. Підпаявшись проводами до блока живлення лабораторного, я побачив е, при виключеному планшеті, тобто не е, замикаючи PowerKey на граунд, я побачив, що у нас е, вісім міліампер паразитне живлення йде при виключеному планшеті. Тобто при такому живленні, скоріше за все, планшет і не стартував. Нагадую, у нас використовується набор кабелів Sunshine S S дев'ятсот п'ять C, яка йде з коробкою, в якій змонтований Built-in Battery Protection Chip. Тому у нас на старті, як бачите, нічого я не підключаю. Висить сам Android Series. І у нас на старті, як бачите, вісім міліампер.
Так, видно. Підключаємо тепер проводами. Чорний граунд, красний плюс. Підключилось. Як бачимо, ті самі вісім міліампер, нічого не помінялось. Для того, щоб стартанути даний планшет, потрібно на граунд е, замкнути середній контакт, котрий виведений на платі, інакше апарат не буде вмикатись, а буде показувати таке живлення, буде підскакувати до ста сорока міліампер, коли ми відпускаємо PowerKey, падає в нуль. По типу, що немає бута. Але це помилково, тому що, нагадую, потрібно зажати середній контакт. Тобто замкнути на масу. Дивіться, замикаємо зараз середній контакт на масу і замикаємо PowerKey. Зараз я це буду робити, щоб ви побачили наглядно, чи є в нас старт, чи нема. Замкнув і тепер PowerKey. Зараз. Ми бачимо, пішло живлення. сто тридцять вісім міліампер, двісті до триста двадцять три, чотириста шістдесят, триста сімдесят два, ну, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, відпускаю. Здається, init є, ініціалізація проходить.